Посилочка, яку ми вже почали розбирати, але зрозуміли, що вона максимально швидка. Давай покажемо. І ще, до речі, тут є прикольний матеріал. Прикольний матеріал в тому плані, що багато хто думає, що це щось занадто козирне, коли бачить цей метал в цьому кольорі. Але насправді нічого там козирного немає. Подивіться, знаєте, що це таке? А отак. Так уже стає видніше? Мідь. Це лужонна мідь. Це мідь, яка покрита оловом. Клас. Оловом або свинцем, але найчастіше вона покрита свинцем. До речі, багато хто з вас запитує, а чого, якщо мідь лужонна, вона ж покрита оловом, олово коштує дорожче, ніж мідь, чого ця мідь не дорожче? Тому що це домішка, тому що це не корисно, тому що мідь в чистому вигляді найцінніша, а коли мідь в такому вигляді, вона коштує, по суті, дешевше. Але суть питання, що в нас мідь, що випалена, що лужонна, що радіатори з газових колонок, що ідеальна, вся в одну ціну. Для простоти роботи з матеріалом. В принципі, середня ціна, нормальна ціна на ринку 320 гривень кілограм. Ну, суть питання, давай покажемо вже ж, чим покрита дана мідь. Дивимося, цікаво. А дана мідь покрита оловом. 3% олова зверху. Але ціна все одно 120 гривень кілограм. Гарний якісний матеріал. 16 кілограм 400 грам з ящиком. А давайте угадаємо, яка ж вага ящика. Дуже часто: ой, ти на ящик багато скинув, ти на ящик мало скинув. А зараз, щоб не заворачуватися, ми зробимо так. І все. І нема проблем. І не треба скидати на ящик. Але треба скидати на мішок. Ну, вагу мішка ми знаємо, вага мішка 100 грам, то є 16 кілограм, 200 грам залікової ваги даного матеріалу. І що ми маємо на виході? 16,2 на 320, 5184 гривні. Нормально? Я думаю, нормально. Все. А чого ви ждете? Біжіть в гараж, собирайте нам посилочку. Ми залюбки розберемо її і розрахуємо, звичайно ж. Так що чекаю саме на твою.